Уяви, що ти можеш вирішити майже всі свої проблеми, просто змінивши спосіб мислення. Сьогодні я поділюся з тобою 8 стоїчними звичками, які змінили життя тисяч людей і можуть зробити те ж саме для тебе. Чи помічав ти, як деякі люди, здається, спокійно йдуть по життю, не втрачаючи самовладання, тоді як інші тонуть у стресі? Стоїцизм, стародавня філософія, був їхнім секретом спокою. Тобі не потрібно бути експертом, щоб застосовувати його. Насправді це так просто, що кожен від студента до керівника може використовувати ці принципи для вирішення повсякденних завдань. Залишайся зі мною, і за кілька хвилин ти дізнаєшся, як ці звички можуть дати тобі контроль, якого ти завжди прагнув, навіть у найскладніші моменти. Стоїчна звичка номер 1 – сила жити з меншим. У суспільстві, яке постійно спонукає нас прагнути більшого, більше речей, визнання, успіху, стоїки вчать, що справжня свобода полягає не в накопиченні, а в здатності позбутися непотрібного. Простота – це не лише практичний інструмент, а й філософія життя, яка закликає жити більш осмислено. Стоїки бачили в простоті не обмеження, а шлях до повноцінного і змістовного життя. Вони нагадували, що чим більше ми прив'язуємося до матеріальних благ чи зовнішніх очікувань, тим вразливішими стаємо до тривоги і незадоволення. Простота – це не лише про володіння меншою кількістю речей, а й про звільнення від ментального та емоційного безладу, який накопичується з часом. Чим більше відволікаючих факторів ми додаємо у своє життя непотрібних зобов'язань, турбот про думку інших, бажань, які не відображають наші справжні пріоритети, тим далі ми відходимо від спокійного життя. Як казав Марк Аврелій, справжнє багатство не в кількості майна, а в малій кількості потреб. Інакше кажучи, простота полягає не в тому, скільки в тебе є, а в тому, від скількох речей ти можеш відмовитися. Звільнення від нав'язаних бажань чи зовнішніх очікувань – ключ до спокою. Простота також передбачає ясність цілей. Йдеться не лише про усунення зайвого, а про зосередження на тому, що дійсно важливо. Спрощуючи життя, ми свідомо вирішуємо, куди спрямовувати свою енергію та час. Це дозволяє узгодити наші дії з глибокими цінностями. Практичний приклад.
Переглянь свої щоденні зобов'язання. Скільки з них відповідають твоїм справжнім цілям? Скільки можна усунути, щоб звільнити місце для важливого? Практика простоти включає вміння казати «ні» тому, що не додає цінності твоєму життю, чи то матеріальні речі, зобов'язання, чи навіть стосунки. Сучасна наука підтримує цю ідею. Дослідження показують, що надлишок вибору призводить до ментальної втоми та стресу. Баррі Шварц у книзі «Парадокс вибору» стверджує, що чим більше у нас варіантів, тим менш задоволеними ми себе відчуваємо. Простота звільняє розум від тягаря надлишку, дозволяючи насолоджуватися тим, що справді має значення. Спитай собі, що я можу усунути сьогодні, щоб спростити своє життя? Як зосередитися на тому, що додає цінність? Зменшуючи шум і відволікання, ти помітиш більший внутрішній спокій і сильніше відчуття контролю. Простота – це не разова практика, а принцип, який спрямовує твої щоденні рішення. Ти побачиш, що в тебе з'являється більше місця для важливого, і ти житимеш із більшим відчуттям мети та спокою. Стоїчна звичка номер 2 – пріоритизація щоденної самооцінки. Один із найпотужніших принципів стоїцизму – щоденна самооцінка. Епіктет, видатний стоїчний філософ, казав: важливо не те, що з тобою стається, а те, як ти реагуєш. Щоденна самооцінка дає змогу переглядати свої реакції, аналізувати, чи відповідаємо ми своїм принципам, і визначати, де можемо покращитися. Це не про самокритику, а про інструмент для вдосконалення розуму і характеру. Як застосовувати цю звичку? Щовечора перед сном приділи кілька хвилин, щоб поставити собі запитання. Чи діяв я сьогодні чесно? Чи був справедливим до інших? Чи контролював свої емоції, чи піддався розчаруванню? Ці запитання допомагають оцінити, чи відповідають твої дії доброчесності та самоконтролю, і виявити, де можна зростати. Марк Аврелій, імператор-філософ, робив це своєю рутиною. Він роздумував про свої дні не для того, щоб картати себе за помилки, а щоб учитися на них. Сучасна наука підтримує ідею самооцінки. Позитивна психологія стверджує, що люди, які щодня рефлексують і висловлюють вдячність, відчувають вищий рівень задоволення і менше тривоги. Зупиняючись, щоб переглянути свій день, ми виявляємо шаблони мислення чи поведінки, які негативно впливають на нас, і працюємо над їх зміною.
Практичний приклад – ведення щоденника. Не потрібно писати довгі тексти, достатньо кількох запитань. Чому я навчився сьогодні? Як реагував на труднощі? Це культивує звичку самоспостереження, допомагає краще зрозуміти себе і рухатися до цілей осмислено. Самооцінка також рятує від автоматичного життя, коли ми лише реагуємо на події, не задумуючись чому. Зупиняючись для роздумів, ми отримуємо контроль над рішеннями і узгоджуємо дії з цінностями. Щоденна самооцінка нагадує, що зростання – це безперервний процес. Йдеться не про пошук досконалості, а про те, щоб щодня ставати трохи кращим. Це зміцнює характер і готує до життєвих викликів. Стоїчна звичка номер 3 – зберігай нейтралітет перед задоволенням і болем. Один із найглибших уроків стоїцизму – уміння не піддаватися ні задоволенню, ні болю. Стоїки розуміли, що ці переживання – частина життя, але не варто дозволяти їм керувати нашими емоціями чи рішеннями. Епіктет нагадував, що нас турбують не самі події, а те, як ми їх інтерпретуємо. Збереження нейтралітету перед задоволенням і болем означає сприймати обидва стани як тимчасові, не прив'язуючись надто сильно до приємних моментів і не занурюючись у страждання. Це не байдужість, а спосіб підтримувати емоційну рівновагу. У повсякденному житті це проявляється в тому, щоб не дозволяти крайнім емоціям узяти гору. Наприклад, у момент успіху чи нагороди легко захопитися ейфорією. Але стоїки вчать нас радіти, не втрачаючи зв'язку з реальністю, усвідомлюючи, що задоволення тимчасове і не має визначати наші дії. Так само в моменти болю фізичного чи емоційного стоїчний нейтралітет закликає не дозволяти стражданню опанувати нами. Усвідомлення, що біль тимчасовий і вибір, як на нього реагувати, одна з найсильніших навичок. Сучасна наука підтверджує, що люди, які не реагують екстремально на задоволення чи біль, мають вищу емоційну стійкість. Дослідження з емоційної регуляції показують, що ті, хто зберігає спокій у напружених ситуаціях, краще приймають раціональні рішення і уникають імпульсивності. Спостерігай за своїми реакціями на дрібні незручності. Уяви, що ти потрапив у неприємну ситуацію, суперечку чи невдачу.
Замість того, щоб дозволити болю чи розчаруванню опанувати тобою, зроби паузу, визнай, що емоція тимчасова, і вибери спокійну реакцію. Те ж стосується задоволення. У момент успіху радій, але не втрачай ясності розуму. Стоїки нагадують, що біль і задоволення, як хвилі, вони приходять і відходять. Зберігаючи нейтралітет, ти уникаєш емоційних американських гірок і живеш із більшою стабільністю. Справжня сила не в уникненні почуттів, а в умінні зустрічати їх зі спокійним розумом. Це приносить внутрішній мир, який не залежить від зовнішніх обставин. Стоїчна звичка номер 4. Уникай непотрібних відволікань. Ми живемо в епоху, коли відволікання всюди, соціальні мережі, постійні сповіщення, безліч розваг змагаються за нашу увагу щомиті. Але стоїки ще століття тому знали, що ключ до повноцінного життя – зосередження на важливому, усуваючи непотрібні відволікання. Сенека попереджав про марнування часу, наголошуючи, що це найцінніший ресурс, який ми часто витрачаємо на дрібниці. Для стоїків увага – обмежений ресурс, який потрібно використовувати з мудрістю. Дозволяючи відволіканням керувати нами, ми втрачаємо з виду цілі і віддаляємося від життя, яке хочемо побудувати. Скільки разів ти збирався зайнятися чимось важливим, але відволікся на телефон чи безглузді заняття? Відволікання крадуть не лише час, а й ментальну енергію. Кожен раз, коли ми дозволяємо увазі розсіюватися, ми віддаляємося від свого призначення. Стоїки закликали діяти з наміром, свідомо вибираючи, куди спрямовувати час і енергію. Марк Аврелій радив жити кожен день так, ніби він останній, нагадуючи, що часу на неважливе немає. Якщо наші дії узгоджені з цінностями та цілями, ми живемо з більшим задоволенням і сенсом. Щоб уникнути відволікань, склади список дій чи звичок, які забирають час, і спитай, чи приносять вони користь, установи межі, перевіряй соцмережі в певний час, вимикай непотрібні сповіщення, створюй простір без перерв. Наука підтверджує, що часті перерви знижують продуктивність і підвищують стрес.
Кожне відволікання змушує мозок витрачати час на відновлення концентрації, роблячи нас менш ефективними та більш розчарованими. Уникаючи непотрібних відволікань, ти поважаєш свій час і живеш осмисленіше. Спитай собі, де відволікання заважають тобі досягати цілей? Як спростити оточення і розум, щоб зосередитися на важливому? Це звільнить час і принесе ясність та задоволення. Стоїчна звичка номер 5. Зберігай спокій перед будь-яким викликом. Життя сповнене викликів, від дрібних щоденних розчарувань до серйозних труднощів. Але справжня сила не в тому, що з нами стається, а в тому, як ми реагуємо. Стоїки вчили, що ключ до мудрого життя – розвиток емоційної стійкості, яка дозволяє залишатися непохитним навіть у найскладніших обставинах. Сенека казав: труднощі зміцнюють розум, як праця зміцнює тіло. Для стоїків емоції не потрібно придушувати, але варто навчитися їх розуміти і контролювати. Емоційна стійкість – це здатність спостерігати за емоціями, не дозволяючи їм опанувати нами. Уяви, що тебе різко критикують на роботі. Перша реакція – гнів чи бажання захищатися. Але стійкість дозволяє зробити паузу, проаналізувати критику і відповісти спокійно та конструктивно. Це зберігає внутрішній спокій і зміцнює стосунки, адже ти реагуєш осмислено, а не емоційно. Стоїки наголошували, що ми не можемо контролювати події, але можемо контролювати реакції. Марк Аврелій, попри війни, епідемії та зради, зберігав спокій завдяки вмінню керувати емоціями. Він бачив у кожній ситуації можливість для зростання. Сучасна психологія підтверджує, що люди з високим емоційним інтелектом краще будують стосунки, приймають рішення і справляються зі стресом. Щоб розвинути стійкість, практикуй самоаналіз. У момент сильних емоцій, гніву чи смутку, назви їх. Я відчуваю гнів. Це дає контроль. Потім глибоко вдихни і спитай, що найкраще зробити? Ця пауза допомагає реагувати ефективно. Емоції, як хвилі, вони накочуються і відходять. Якщо не реагувати імпульсивно, їхня сила зменшується. З часом ти побачиш, що складне стає керованим, якщо зберігати ясність розуму. Стійкість допомагає не лише долати труднощі, а й жити збалансованіше, уникаючи перепадів настрою.
Стоїчна звичка номер 6. Живи з наміром. У світі, повному відволікань, поспіху та порожніх зобов'язань, стоїки вчать жити з наміром. Для них життя не про дії заради дій, а про впевненість, що все, що ми робимо, узгоджено з нашими цінностями та цілями. Сенека казав: життя як театральна п'єса. Неважливо, скільки вона триває, важливо, щоб була добре зіграна. Якість дій важливіша за кількість часу, витраченого на безглузді справи. Діяти з наміром означає робити кожен крок свідомо, розуміючи, навіщо і куди ти йдеш. Уяви, як змінилося б твоє життя, якби кожна дія, від дрібниць до значних рішень, була спрямована на ясну мету. Це життя з осмисленістю, коли ти не пливеш за течією і не піддаєшся зовнішнім очікуванням. Для стоїків це пов'язано з доброчесністю. Дії мають бути в гармонії з етичними принципами. Марк Аврелій постійно роздумував, чи відповідають його дії доброчесності, адже лише так можна прожити повноцінне життя. Спитай себе, чи дію я відповідно до того, у що вірю? Якщо ні, ти втрачаєш час на справи, які не ведуть до твоєї мети. У сучасному світі відволікання, безглузді зустрічі, завдання без користі, перемикання між справами заважають. Щоб діяти з наміром, щоранку приділяй кілька хвилин, щоб визначити, які дії сьогодні відповідатимуть моїм цілям і цінностям. Це дасть напрямок і контроль, уникаючи відволікань. Наука підтверджує, що дії з ясною метою покращують добробут. Дослідження Мартіна Селігмана показують, що люди з чітким відчуттям мети більш задоволені та щасливі. Діяти з наміром не про досконалість, а про осмислене життя, де дії відповідають цінностям. Спитай, чи дію я з наміром? Чи відповідають мої рішення тому, що я ціную? Якщо так, ти живеш стоїчним життям, сповненим сенсу. Стоїчна звичка номер 7. Контролюй те, що можеш, відпусти те, що не можеш. Одне з найпотужніших учень стоїцизму – уміння розрізняти, що під нашим контролем, а що ні. Цей принцип, відомий як дихотомія контролю, є основою спокійного і ясного життя. Стоїки вчать, що, спрямовуючи енергію на те, що ми можемо контролювати, дії, думки, реакції, і спокійно приймаючи те, що поза нашим впливом, ми досягаємо внутрішнього миру, який ніщо зовнішнє не може порушити. Епіктет казав, деякі речі залежать від нас, інші – ні.
Перший крок до стоїчного життя – навчитися бачити цю різницю. Ми не можемо контролювати поведінку інших, несподівані події чи обставини, але ми завжди можемо контролювати, як реагуємо. Уяви, що ти стоїш у довгій черзі в супермаркеті після важкого дня. Ти не можеш змінити кількість людей чи швидкість касира, але можеш вибрати реакцію, дратуватися чи використати час, щоб розслабитися, глибоко дихати, насолодитися моментом спокою. Дихотомія контролю допомагає в повсякденних і складних ситуаціях. Втрата, невдача чи критика болючі, але сила у тому, як ми їх обробляємо. Контролюючи емоції та рішення, ми стаємо сильнішими. Марк Аврелій, попри війни та зради, фокусувався на тому, що міг контролювати, кажучи, те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Навіть перешкоди можна перетворити на можливості, вибираючи реакцію. Сучасна психологія, зокрема когнітивно-поведінкова терапія, підтверджує, що нас турбують не події, а їх інтерпретація. Зміна думок про неконтрольоване зменшує тривогу. Практично, склади список того, що тебе турбує, і поділи на дві категорії – те, що можеш контролювати, і те, що ні. Зосередься на першій – діях, рішеннях, емоціях. Те, що поза контролем, прийми як є. Це знижує тривогу і звільняє енергію для важливого. Уяви ситуацію вдома. Дитина в поганому настрої. Ти не можеш контролювати її емоції, але можеш вибрати спокійну, терплячу реакцію, спробувати зрозуміти її. Це покращує спілкування і атмосферу. Стоїцизм учить не змінювати світ, а сприйняття та реакції. Спитай, чи спрямовую я енергію на те, що можу контролювати, чи борюся з тим, що поза моїм впливом? Приймаючи неконтрольоване і зосереджуючись на своїх діях, ти стаєш урівноваженішим і мудрішим. Стоїчна звичка номер 8. Відродись після падіння і перетворюй труднощі в можливості. Життя сповнене неминучих викликів, невдач, втрат, розчарувань. Але те, що визначає нас, не те, що стається, а як ми піднімаємося після падіння. Стоїки розуміли це, і їхній принцип стійкості, здатність відновлюватися після негаразд і рухатися вперед із новою силою є ключовим. Сенека стверджував, що не варто чекати життя без труднощів. Навпаки, ми повинні передбачати виклики і готуватися до них. Він казав, удача сприяє підготовленим.
Стійкість – це навичка, яку ми розвиваємо щодня, долаючи дрібні незручності та проблеми. Стійкість – не ігнорування болю чи труднощів, а зустріч із ними з конструктивним мисленням. Ми не можемо контролювати всі події, але можемо контролювати реакцію. Для стоїків труднощі – природна частина життя. Замість опору чи скарг ми повинні сприймати їх як можливості для зростання. Уяви, що ти посварився з близькою людиною і емоції на межі. Замість погіршення ситуації ти можеш практикувати стійкість, зробити паузу, заспокоїтися, проаналізувати і вирішити, як діяти конструктивно. Це зберігає спокій і допомагає вчитися на конфліктах. Сенека казав, що труднощі зміцнюють розум, як вправи зміцнюють тіло. Як м'язи стають сильнішими від опору, так розум міцнішає, долаючи виклики. Кожні подолані труднощі розвиває здатність справлятися з майбутніми перешкодами мудріше і терплячіше. Сучасна позитивна психологія підтверджує, що стійкі люди краще справляються з негараздами і відчувають більше сенсу в житті, бо вчаться на помилках і адаптуються. Практично, коли стикаєшся з викликом, спитай, чому я можу навчитися? Як використати цей досвід, щоб стати сильнішим? Наприклад, спортсмен, який отримав травму, використовує час відновлення для фізичного і ментального зростання, вивчаючи своє тіло і тренуючись по-новому. Кожна трудність – це шанс. Приймаючи стійкість, ти зберігаєш спокій, вчишся і рухаєшся вперед. Справжня сила не в уникненні болю, а в перетворенні його на джерело сили. Це веде до повноцінного життя з міцним розумом і твердим серцем. Дякую, що переглянув відео до кінця. Якщо дійшов до кінця, напиши в коментарях «Я стоїк», наш секретний знак, щоб ми знали, що ти справжній учень стоїцизму. Не забудь поставити вподобайку і підписатися, якщо відео сподобалося. Побачимося в наступному. І пам'ятай, продовжуй розвивати себе.